Младене, по-перше, хочеться дізнатися в цілому по вчорашній грі і по сьогоднішній контрольним матчам, які емоції, що ми побачили в цих матчах?
Ну, можна казати, що наш такий перший період зборів важкий, 2 тижні дуже багато праці було у хлопців, і воно було видно на цих матчах. Важкі матчі для нас були. Не ставили в першу чергу результат матчів, а дивились на їхній фізичний стан і їхнє состояние. Ну, дуже важливо, можна казати, що в психологічному плану сьогоднішня перемога для нас, тому що останні матчі не були, ну, вдачні для нас, бо гравці грали під навантаженням, і це дало своє. Но ми зробили гарну роботу за ці 2 тижні, і я думаю, що треба трохи вже це навантаження уменшувати, і гра буде ще покращуватися.
На вашу думку, наскільки зараз у відсотковому плані готова команда? Звичайно, не може бути все ідеально, але тим не менш.
Ну, звісно, не може бути все ідеально, що у нас є багато праці, але я думаю, на відсотків 60 ну, команда вже готова. І у нас є ще 2 тижні до поки ми вернемося в Україну, і ще три контрольних матчі будемо працювати ще над вдосконаленню багато цього. І стандартних положень, і гри в атаці, і в обороні є проблеми. І будемо працювати. Хочеться трохи, ну, заспокоїти наших вболівальників. Вже були такі ну, результати, можна казати, погані, але я впевнений, що до чемпіонату команда буде на 100% готова і буде краще намного грати.
Якщо не помиляюся, сьогодні були представники Олександрії на нашому матчі. Чи дивимось ми матчі суперників в Туреччині також?
Ну так, ми теж дивимося, вони дивляться на нас, і це нормально, кожен рок так робимо. І, ну, є цікаві матчі, не тільки Олександрію дивимося, і інших наших українських команд, так що це нормальний процес.